Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую закуску з баклажанів. Смачні баклажанні кружечки з соковитим фаршем не залишать байдужим нікого. Для їх приготування нам знадобиться два баклажана, один середній помідор, половинка середньої цибулини, сорок-п'ятдесят грамів твердого сиру, одне яйце, одна столова ложка соєвого соусу, двісті-двісті п'ятдесят грамів фаршу, сіль та перець за смаком. Баклажани нарізаю кружечками, товщина приблизно один сантиметр. До баклажанів додаю сіль, перемішую та залишу на столі хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Тим часом, поки просолюються баклажани, зроблю начинку. Для цього помідор та цибулю наріжу, а сир натру на дрібній терці. Для начинки змішую нарізаний помідор, цибулю, натертий сир, фарш, яйце та спеції. Фарш готовий, баклажани також вже просолилися. За необхідності відтискаю воду і викладаю на деко. Зверху на баклажани викладаю фарш.